Добрий ранок, малята! Рада вас вітати на занятті з ознайомлення з природою. Скажіть, будь ласка, яка зараз пора року? Так, зима. Давайте привітаємося із зимовим віршиком. Доброго ранку, сонечко ясне. Доброго ранку, зимо прекрасна. Мені на долоньку злетіли з хмаринки дві білі сніжинки і ще дві сніжинки. Пухнасті, сріблясті, кружляють, летять, мов зірочки білі в повітрі тремтять. І падають, падають в поле і сад. Доброго ранку тобі, снігопад. Доброго ранку, любі малята, хлопчики милі мої і дівчата. Гарного настрою я вам бажаю. І наше заняття розпочинаю. Зараз в нас зима. Подивіться, хто до нас завітав. Вітаю вас, малята, я синичка. Мої подружки, перелітні пташки, ще осінню відлетіли у теплі краї і повернуться аж навесні. Малята, як ви гадаєте, а чому пташки відлетіли? Тому що взимку сніг вкриває всю землю і дуже важко знайти їсти. Так, дітки, але є птахи, які ніколи не відлітають у вирій. Це зимуючі птахи, і їм дуже важко знаходити собі їжу. Але добрі люди їх підгодовують, роблять годівнички, куди насипають насіння, крихти хлібчика, крупу і навіть шматочки сала. Ой, це для мене. Синички дуже люблять сало. Так, синичко, малятка, а давайте ми назвемо, хто ж прилетів до нашої годівнички? Синичка, снігур, горобчик, ворона, голуб. Це дикі пташки. А ще є пташки, які теж ніколи не відлітають у вирій, а живуть разом з людиною, і вона про них піклується. І таких птахів називають свійські птахи. Зустрічайте ще одного гостя.
Цей веселий півник живе в одній хазяйновитої бабусі на подвір'ї, а разом із ним там мешкає багато інших свійських птахів. Сьогодні півник запрошує нас познайомитися зі своїми пернатими приятелями. Чи приймемо ми його запрошення? Ну, звісно, так. Тоді, малята, відгадайте загадки. Куткудахкає завзято, як знесе вона яйце. На жердинку сяде спати, дружить з півнем молодцем. Їсть пшеничку, їсть зернята. Як цю господиню звати? Так, це курочка. А це хто? Птах великий, довга шия, гелготати гучно вміє, по лужечку походжає, дзьобом травоньку щипає, ще й шипить сердито так. Що за птах такий? Гусак. Перетинки на лапках, як у плавчихи ласти. Все кричить ках-ках, ках-ках, он яка горласта. Любить воду, та не прачка. Здогадались, хто це? Качка, так. А це хто? Віялом розпушить хвіст та й лякати має хист. Все белькоче, бли-бли-бли, ви чого сюди прийшли? Бути вічливим не звик красень цей, бо він індик. Так, малята. Отже, кури та качки, гуси та індики – це ті свійські птахи, яких можна зустріти у пташнику. Ось півник, дуже гарний, гребенястий, барвистий і з пишним хвостом. Вважається, що півень першим прокидається зранку і своїм дзвінким кукуріканням будить усіх. А давайте послухаємо, як він кукурікає. О, як голосно! Оперення курочки скромніше, ніж у півника, та й кукурікати вона не вміє. А який же в неї голос? Давайте послухаємо.
Так, малята, вона кудахчить. Зате кури несуть яйця, корисний та смачний продукт. Переважно для цього їх і вирощують. Годують курей зерном та травичкою, а ще подрібленими овочами. А для їх ночівлі обладнують курятник із жердинками, сідалом, на якому ці птахи сплять. Отже, курки сплять на жердинках, а ще, малята, вночі вони дуже погано бачать. Малята, який на вигляд півник? Чим відрізняється від півня курка? Чим годують курей? Як сплять кури? Молодці, малята! Гуси – крупні птахи. Вони мають довгу шию і лапки з перетинками, завдяки яким можуть плавати, як їхні побратими дикі гуси. От тільки літати свійські гуси не вміють. Дуже вже вони важкі та жирні. Гуси віддають перевагу зеленому корму, травичці. Характер у гусей непростий. Вони дуже галасливі. Часто гучно гелгочуть і можуть шипіти на чужих, витягнувши шию. А тато гуса, коли охороняє свою родину, гуску з маленькими гусенятами, може навіть ущипнути незнайомця. Боїться, щоб малюкам ніхто шкоди не заподіяв. А давайте послухаємо, як гелгоче гусак. Кажіть, малята, що ви дізналися про гусей? Які ці птахи? Що люблять їсти гуси? А який в них характер? Молодці, малята! Такі самі дзьоби лопаткою та лапки з перетинками, як у гусей, мають качки. Але качки менші за гусей, і шиї в них коротші, та й характер у качок більш миролюбний. Ходять качки повагом, перевальцем і дуже люблять плавати.
А ще вони, вони жадібні до їжі. Смакує качкам і трава, і зерно, і овочі, наприклад, натерті кабачки, гарбузи і бурячки. Кажіть, дітки, чим качки відрізняються від гусей? Що люблять їсти качки? Правильно, малята. Послухайте віршика. Качечка кряче, каченят не баче, кличе качечка курчат. Чи не бачили качат? Ні, качечко, ми качат не бачили і ввічі, а качура без качат зустрічали двічі. Малята, про якого свійського птаха розповів віршик? Кого шукала качка? За кого вона хвилювалася? Молодці, дітки, подивіться на екран, яку пташку ви бачите? Яка на вигляд качка? Якого вона розміру? Якого кольору її пір'ячко? Якої форми дзьоб? А що в неї є на лапках? Які на вигляд каченята? Чим вони схожі на качку, свою маму? А чим не схожі? Як ви думаєте, малята, як ставиться качка до каченят? А хто ще має дбати про каченяток та про качку? Так, малята, молодці! А тепер прийшов час пограти. Гра називається «Пташині родини». Треба назвати всіх членів родини птаха. Ну що, готові? Куряча родина – це півник, курочка та курчата. Правильно, дітки. Гусяча родина – це гусак, гуска, гусенята. Молодці, малята. Качина родина. Це качур або селезень, качка та каченята. Індича родина. Це індичка, індик, індичатка. Молодці, діти. А тепер пограємо в гру курочка чи качка. Я буду вам за, за, вас запитувати, якщо йдеться про курочку, ви кажете, це курка. А якщо про качку, кажете качка. Ну що, готові пограти? Тоді починаємо. Хто вміє кахкати? Так, це качка. Хто спить на сідалі? Правильно, курочка. Хто вміє плавати? Звичайно, качка. Хто може бути квочкою? Курка. У кого є гребінець? У курки. Так. Хто має дзьоб лопаточкою? Правильно, качка. Хто живе в курнику? Так, курка. Хто має діток каченят? Правильно, качка. Молодці, ви впоралися. І ще одна гра. Хто як кричить? Спробуйте відгадати пташку за голосом. Починаємо. Хто це? Так, це курочка. А це? Правильно, це гусак. А це хто, малята? Так, це качка. А якого птаха ви не почули?
Будь ласочка, намалюйте його і пришліть мені фото. Мені цікаво, це чи запам'ятали ви його? Ну що, малята, півник дуже задоволений, що з вами познайомився. А з ким познайомилися ви? Де мешкають свійські птахи? Хто про них піклується? Чудово, малята! А наше заняття закінчилося. Я прощаюся з вами. До нових зустрічей, до побачення. На все вам добре!